Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом зі своїми заступниками та очільниками комунальних підприємств навідались у навчальні заклади, де облаштовують пункти обігріву. Вони побували у двох ліцеях та дитсадку. Директор ліцею номер вісімнадцять Дмитро Чміль розповідає, заклад має котельню на дровах, а тому опалення і вода є постійно.
Світло періодично відключають, так, погодинно, ну так, згідно графіку. Але ми всім забезпечені, два генератори, буржуйка, дрова, технічна вода, така вода. Людей ми плануємо розміщувати в шкільній їдальні, будемо там харчувати, так чисто символічно. Чай, печення, то все. А на другому поверсі в актовому залі вони будуть розміщатися. Досить комфортні умови створені.
Укриття цього ліцею може вмістити до пів тисячі людей, а пункт обігріву зможе прийняти й до тисячі осіб.
Дрова тут, буржуйка тут. У разі потреби будемо кип'ятити тут чайники, воду, кип'яток, тому що генератори ми в основному плануємо використовувати для зарядки мобільних телефонів.
Котельня ліцею номер двадцять чотири теж має можливість працювати на альтернативних видах палива.
Навіть без електрики, якщо, не дай Бог, навіть не буде газу. На даний момент наш заклад працює як пункт укриття для наших дітей, тому що діти вчаться всі від першого по одинадцятий клас. Ми зараз знаходимося в підвальному приміщенні, де в першу зміну це сьомі-одинадцяті класи. Мають всі сидячі місця, на випадок прохолоди є типові вентилятори. Актова зала, яка знаходиться нижче рівня землі, так само без вікон, згідно сертифікації комісії, там знаходяться початкові класи, які так само мають можливість перебувати під час повітряної тривоги.
Як пункт обігріву цей заклад буде функціонувати у разі критичної ситуації.
З цією метою ми маємо забезпечену технічну воду, ми маємо велику ємність на технічну, ми маємо забезпечену водою для пиття, електричні прилади, які можна підігріти, напитися чаю, печенька. Все це заготовлено, тримаємо на той відповідний момент, коли це буде в цьому необхідність.
Якщо не буде можливості підігріти воду чи їжу, використовуватимуть буржуйку, однак тільки на вулиці.
Крім того, маємо ще схований в відповідному місці газовий балон з виходом на газову плитку, що дасть можливість і використати цей вид обігрівання. В підвалі буржуйка працювати не може, тому що дуже складна система вентиляції.
І вона затягує повністю по цілому закладу. Тому ми проходили цей етап, перевіряли, радилися з Де Ес Ен Ес і прийшли до такого висновку.
Укриття дитячого садочка нині використовується лише у разі повітряної тривоги для безпеки вихованців. Тут, наголошує директорка закладу, є усе необхідне для малят.
Маємо два виходи, забезпечені, чим змогли, батьки допомогли, піддони, якісь теплі речі, матрасики, ковдри, водичка тут завжди є. Ну і ми перебуваємо тут до закінчення тривоги, щоб зберегти життя дітей. Ми, у нас просто тут не було туалету і доробили, тому що була на це така потреба, і забезпечені інтернетом. Звичайно, що є перебої з світлом, як і у всіх є перебої з світлом, тоді інтернет у нас, на жаль, пропадає.
Директорка департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко зазначає, міська влада готує пункти обігріву у деяких школах і садках на випадок повного блекауту.
В разі цього завершується навчальний процес, діти, звісно, не йдуть до школи, не йдуть в дитячі садочки, а підвальні приміщення, які обладнані, відкриваються для мешканців, для того, щоб можна було підійти, зігрітися, зарядити мобільний телефон, випити гарячого чаю. Ну і зрештою наразі ці заклади освіти в мікрорайоні Пасічна працюють, дітки відвідують і школи, і садки, температурний режим дозволяє це робити.
Крім того, посадовці оглянули роботу котельні.
Котельня має як і газ, так і щепу. Також тут є когенерація, і це одна з небагатьох котелень, яка ну, найдовше буде працювати, навіть якщо світла не буде. Тому для нас дуже важливо, щоб вона працювала, і цей район Пасічна, хоча б частину району Пасічна, забезпечувала теплом. В разі, якщо буде світло виключено більше як двадцять чотири години, або, наприклад, сім діб не буде світла, то саме цей мікрорайон стане базовим для того, щоб люди тут могли пережити в вісімнадцятій, двадцять четвертій школі, у дитячих садочках. Тому ми готуємо цей район саме для таких екстремальних варіантів.